Ти-ти-ти-ту. Окей, це будеш ти. Дошле чи не дошле? От в чому питання. Я з bts не дружу, але зараз <laughs> треба буде теж. Танці з бубном. Ні, получилось. А куди нажимать? А. Ех. Ну, все хорошо в нього. Моя любимка. Гарненький, новенький булпапчик.
Магазин нам покажи в кадр, що там 28.
Як там? Разрушительне ранчо. Ми...
Коли впираєшся, да. То і 28 це.
Тобто, якщо вкладка і стійка добра, то все стріляє.